Дякувати Богу за сьогоднішній вечір, за те, що ми відкликнулись на поклик Бога прийти, почути правду, ту, що нам звіщається через Євангеліє. У нас є велика потреба і необхідність зробити вибір в житті. Чому ми тут? Фокусуємо увагу для того, що Бог нас всіх покликав, щоб донести до наших грішних сердець ту правду, яка з'явилася, і ту благодать, яка з'явилася через Ісуса Христа. Євангелія звіщає про розп'ятого Ісуса Христа. Бог говорить, що Він зробив все для того, щоб грішник спасся через віру в Ісуса Христа, через віру в те, що було зроблено з Ісусом Христом, де Він був покараний, досконала жертва, Агнець Божий, єдинороджений, улюблений, був покараний на Голгофі за нас всіх. Вибори в житті, які ми робимо, вони є найважливіші для результату наших дальших дій і результат нашого подальшого життя. Тимчасовість цього фізичного стану нашого, яка буває в різних людей по-різному, і немовлята, на жаль. Немовлята, на жаль, помирають. І юники, і середній вік людей гине. І час зараз небезпечний, де ми пережили велику хворобу коронавірусу. І вона ще продовжується. Де ми зараз перебуваємо в стані війни, де в будь-який час для нас може просто все закінчитись. І нам необхідність є для вибору. Чому у нас є необхідність для вибору? Тому що існує дві сторони нашого життя. Нема третьої, є дві. Є два пани, які володіють нашим життям. І перший пан – це ми народжені при ньому. Це пан гріха. Це дьявол. Ми народжені в грішному тілі, ми перебуваємо на грішній землі, тому що всі згрішили перед Богом. Але є дуже приємна і правильна новина для нас всіх, яка звіщається через Євангелію, про нашого Бога, про нашого Спасителя Ісуса Христа, який добровільно виніс все покарання і взяв всі гріхи людства на себе.
І цей вибір, який ми маємо зробити в нашому житті, він до нас звіщається через Євангеліє. І ми чуємо. Якщо ми почули, а ми почули поклик Бога, тому ми прийшли сьогодні. І приходимо, тому що у нас є потреба чути правду. Нас викликає бажання Бог. Бо Він до кожної істоти на землі доносить правду про необхідність народитись згори, про необхідність спастись і очиститись від гріхів. І в основі будемо сьогодні брати про вибір, кому ми служимо. Тому що ми попадаємо в дуже небезпечну пастку. Коли нам було звіщена правда і благодать, яка з'явилася через Ісуса Христа, ми попадаємо в пастку, коли ми не робимо вибір. Чому ми це попадаємо? Давайте відкриємо Біблію, візьмемо один із прообразів, прикладів, де Ісус Христос пояснює ці речі. Прошу брата Сашу зачитати Євангелія від Матвія, 6 розділ, з 24 вірша по 33. 31.
З 24 по 33. Так.
Так.
Євангеліє від Матвія, 6 розділ, з 24 по 33 вірш. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що й Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні осіє, а взавтра до печі вкидається, Бог отак зодягає.
Скільки ж краще зодягне він вас, маловірні? Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець наш Небесний. Перепрошую, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться.
Хвала і слава на ці речі, які ми чуємо. Тому що Бог, Ісус Христос, наш Спаситель, де ми зібралися, нагадую, де ми зібралися під Його іменем, бо іншого нам не дано. Наголошую, що ми не можемо служити двом. У нас є пастка, що ми хочемо вижити. У нас є необхідність в простоті вижити в цьому світі. І ми трошки там, трошки там, трошки з церкви користаємося, трошечки світу користаємося, трошки якусь мудрість свою використовуємо. І хочемо і там бути добрими, і там, і щоб нас люди не засоромили. А ми переживаємо за їду, ми переживаємо за одяг. І тому ці речі на нас впливають. Але Біблія і Боже Слово учить чіткості, що ми не можемо. Нам треба робити вибір. Гарне пояснення про пташок. В простоті, щоб ми пізнали правду. Гарне пояснення про лілеї. Гарне пояснення і в простоті правди сказано, що це все погане шукаємо, а ми являємося такими в гріху нашому. Чому ми не шукаємо дійсно Небесного Царства? Як гарно і чітко сказано, що то ж Бог, Отець, не знає, що в нас є ця необхідність. І хороший приклад наводить. Він знає і убезпечує нас цим. І буде нам забезпечувати. Але в основі нам треба зробити вибір. Дійсно зробити вибір. Ми багато чуємо про наше власне спасіння. Ми багато чуємо, яку роботу зроблено заради нас. Яка ціна заплачена, який викуп даний, щоб нас, грішників, поганів, спасти. Спасти, тому що небесне царство відкрите, воно наближилось. І радість в тому, що Бог Ісус Христос нема ще Його приходу, що Він дає цю можливість. Щоб Він дав, щоб Він в очікуванні, в терпінні, щоб ми прийшли до Нього.
Ми можемо і ми дійсно зраджуємо когось. Коли ми вибираємо трошки там, трошки там, це небезпечна пастка, де ми себе зарахували наймудріших і найхитріших, де ми показуємо гарними висловами і нібито гарними діями, що ми такі праведні, але ще трошки в гріху, бо нам там комфортно. Ще трошечки. Ми відказуємося від багатьох слів. Ми відказуємося від багатьох дій гріховних. Ми відказуємося від дуже-дуже поганих речей. Але в основі ми не розуміємо, що є маловірність, що ми не віримо в Бога, що ми не приймаємо ту роботу, ми грішимо проти Бога. Цей приклад береться для того, щоб нам точно вияснити приватно перед Богом, на якій ми стороні, якому ми панові дійсно служимо. Тому що небезпека гратися цим дуже є правдива, що ми граємося. Покарання є. Скільки часу нам потрібно, щоб турбуватись про їду, скільки часу нам потрібно, щоб турбуватись про одежу? Декілька десятків років. І все. А що у вічності? Ми не будемо там турбуватися. В Небесному Царстві ми будемо хвалити і славити нашого Спасителя Ісуса Христа. В пеклі ми будемо точно турбуватися. Багато прикладів є цьому. Ми будемо мучитись вічно. Там нам не буде прощення. Нам зараз є час і даний Богом вибір, щоб ми точно визначилися, де ми і кому ми служимо. Чи ж непогано Ісус Христос показав цим прикладом, наскільки Він буде піклуватися? Наскільки ця різниця велика і мега, і приклади дуже хороші і прості, в тому часі, якому нас негайно є. Віра в Ісуса Христа, спасіння, це не означає, що все. Що ми прийшли додому, диван на ноги і нам все бігають, подають. Ні. Це означає те, що ми маємо мир і спокій. Ми маємо віру в обіцянку вічності. Ми маємо віру в ту обіцянку, що Бог Ісус Христос сказав, що Він не покине, не лише, не відпустить своєї руки. І Він убезпечить ці речі. Але Він ці речі убезпечує, коли ми дійсно Його вибираємо.
Зміни нам необхідні. Ми прекрасно усвідомлюємо, на якій ми стороні. Коли ми почули правду і не вибираємо її, ми чітко розуміємо, на якій ми стороні, кому ми служимо. А перебігати туди і сюди неможливо. З широкої дороги на вузьку і назад це просто неможливо в Божих очах. Тому вибір робити треба негайно, в необхідності зараз. Тому що, як було попередньо сказано, ми живемо в нестабільних часах зараз. Ми не знаємо, що буде за мить. Ми не знаємо поведінки нашого життя. Ми не знаємо плани, що будуть завтра, тому що воно закрито. Але ми чітко знаємо, якщо ми вибираємо служити Мамонові, ми будемо мати покарання на суді, ми прийдемо на суд і нас буде покарано. Коли ми вибираємо очиститись від гріха кров'ю Ісуса Христа, коли ми вибираємо покаятись перед Богом в наших гріхах, коли ми вибираємо повірити в ті обіцянки, які Він нам дав, і коли ми готуємося в новонародженому стані до Небесного Царства, Він піклується про нас. У нас є потреби. Це прості елементарні речі. Але Бог буде благословити ці потреби, які нам необхідні. І перша необхідність – це зробити вибір. А вибір ми мусимо зробити якнайскоріше. Тому що на то є причина. Ми не живемо вічно, але наша душа буде жити вічно. І Царство Небесне наближилось. І прихід Ісуса Христа може відбутися в будь-який час. Ми не знаємо ні дати, ні дня, ні ночі, нічого. Але ми знаємо, що це відбудеться. Граючись в перехід служіння до Господа і до Мамона, це є небезпечна пастка, де ми застрягаємо. Нібито віримо, нібито розуміємо, але ми ще думаємо, але ми ще, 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 ще. І знаєте, чому це небезпечно? Тому що в основі ми все рівно служимо Мамонові, бо ми перебуваємо далі в нашому грішному стані.
І ми зрадимо, якщо ми дійсно хочемо очиститись і настроїтись, зробити вибір, а ще не робимо його, ми когось зрадимо. Або Бога, або мамона. Коли ми зраджуємо Бога і не вибираємо, почувши правду про нас, яка завіщена, повторююсь, через Ісуса Христа, ми прийдемо на суд і нас буде покарано. А коли ми зраджуємо нашу гріховну сутність, служити мамону, ми в простоті маємо пізнавати Бога. Ми очищуємося від гріхів, і ми попадаємо просто, просто під Його захист. Ми маємо спокій, радість, ми маємо краще розуміння і пізнання любові. Ми маємо ті обіцянки, де Він нас одягає, годує, утримує, піклується про нас. Але це все в любові. І ця любов буде безконечна у вічності, коли ми будемо в Небесному Царстві з Ним. Зрадивши Бога, що ми часто робимо, не роблячи вибір, це дуже неприємно це чути і неприємно це усвідомлювати. А, на жаль, це правда, бо ми розтягуємо цей час, цю позицію нашого, що так, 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 але точно не знаємо, де ми. Але чому ми забуваємо цей час, що ми тоді знаходимося в своїй зоні комфорту гріха, а говоримо про Божі речі? Несумісні ці речі. І це просто неможливо, тому що так говорить нас Бог Ісус Христитель, Спаситель наш. Ще раз усвідомлимо то, що ми тут сьогоднішнього вечора зібралися в імені Його, Ісуса Христа, щоби почути ту правду і благодать, яка з'явилася через Ісуса Христа. Євангелія – хороша новина для нас. Щоби ми зробили вибір. Ми ж, повторюсь, тому що це правда, прийшли сюди, бо ми почули поклик. І якщо ми не робимо вибір і продовжуємо далі роздумувати, воно приведе до небезпеки. Тому що завтра, можливо, не настане. Сьогоднішня ніч може для нас закінчитись, бути останньою. Сьогоднішня зустріч може бути останньою. І багато на то є причин. Найперша причина в реальності може прилетіти. Може так прилетіти, що вмить нас не стане.
А може так прилетіти, що ми будемо каліками і мучити ще далі. І довго. Але є радість. Ми почули поклик, ми прийшли, ми почули правду, нам треба зробити вибір. І цей час дуже приємний і хороший. Якщо це правда, що ми це розуміємо, якщо це правда, що ми віримо в те, що Бог до нас доносить, якщо ми не ігноруємо Його поклики, якщо ми не ігноруємо Його Євангелію, якщо ми конкретно вибираємо або туди, або туди, ми тоді несемо власну відповідальність перед Богом. Чи ми вибираємо Його, де нам запропоновано, де для нас це зроблено, чи ми служимо далі мамону. Чому я підвів до того, щоб ми були обережні в тій небезпеці, в тій пастці, де нібито на вагах є баланс, де нібито і там знаємо, і про то знаємо, і нібито хочемо, і нібито називаємося, і опять ніби, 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 ніби. Якщо ми вибрали Ісуса Христа, віру в Нього, ми чітко слідуємо по покликах Бога. Ми даємо свідчення, ми ділимося через своє свідчення, що з нами відбулося. Це велика радість і приємність поділитися свідченням, що я обмився, очистився від гріха, що я дійсно маю правдивий той мир в серці, що моє кам'яне грішне серце замінено, що я обмився кров'ю Ісуса Христа по Його благодаті. І я перебуваю в Його благословіннях, в Його благодаті, де Він в цьому прикладі говорить про цих пташок, про лілеї, навіть згадано про Соломона, який був дуже мудрою людиною і дуже багатою, де Бог благословив його правління. І приклади нам будуть постійно подаватися через притчі, через проповідування, через те, як Бог говорить до нас особливо, особисто.
Гратися нам треба переставати. Тому що наскільки зараз час правдивий, то, що Біблія описує, і дійсно Царство Небесне наближилося. І ми маємо радіти цій новині, що ми маємо вибір спастися. І нам треба давати перевагу цьому виборі. Якщо ми хочемо любові, якщо ми хочемо, щоб про нас попіклувались, щоб нас обгорнули тою досконалою любов'ю, де ми в самотності виживаємо в цьому грішному світі, турбуючись про ті речі, які в простоті ми переважаємо чомусь, чим Небесне Царство, яке нам дається. Радість поклику почути правду і радість вибору тут і зараз. І нехай сьогоднішній вечір буде благословений Богом по Його благодаті, що якщо одна людина спасається, всі небеса радіють. І ми, як брати і сестри, які вибрали Ісуса Христа, які повірили через віру, ми спаслися, ми будемо мати радість, що загибла грішна душа спаслася через віру в Ісуса Христа. Хвала і славу цим речам. Амінь.